Що таке портрет особистості злочинця? Ви, в принципі, всі вже дуже розумні, досвідчені, навчені, кваліфіковані, і що там ще можна сказати, ви пам'ятаєте слово профайлінг і принаймні не кажете про що, не перепитуєте, правда? Я сподіваюся. А, по суті, портрет злочинця, портретування злочинця – це є певний профайлінг. Безумовно, для того, щоб складати професійно психологічні портрети, вам необхідно набагато більше знань, ніж вам забезпечить базовий курс психології. Це вузька спеціалізація, яка здобувається поглибленням, да, підвищенням кваліфікації безпосередньо в цій тематиці, в цій галузі. Але для розуміння того, з чого складається портрет і як визначається, які взагалі елементи, який сенс цього заходу, цього портретування, для цього у вас достатня кваліфікація і достатня вже підготовка. Тому основне, що вам потрібно зрозуміти, що, по суті, психологічний портрет, так само, як психологічні всі характеристики, так само, як е, якісь описи ейчарівські профілі можуть складатися, як в інших галузях, де використовується профайлінг, так само, по суті, психологічний портрет в юридичній психології – це такий допоміжний інструмент. Насправді, він засвідчив високу ефективність і він завжди буде структуруватися однаково. Тобто, в суті своєї, це буде завжди одне й те саме. Ми з вами складали портрет жертви, віктимологічну характеристику жертви. Спочатку завжди йдуть які блоки, що невідворотні, що по суті не є самою психологією, але психологічною ознакою, психічною ознакою, так, але якраз впливає на психічні ознаки. Що ми спочатку, як ми описуємо людину? Завжди. Звісно, вік, стать, те, що ви питаєте, коли збираєте е, різноманітні дані, да, емпіричні, це соціально-демографічні е, характеристики. Це може бути, е, якщо ви знаєте, да, це може бути якась конфіденційна інформація, ім'я, прізвище, звісно, вік, адреса проживання, знову ж таки, якщо ви щось знаєте з цього, громадянство, національність, освіта, рівень освіти важливий, професія, професійна діяльність, місце роботи, сімейний стан, найближче оточення, друзі, знайомі, родичі, от все, що, по суті, не є ще характеристикою людини, але впливає на її характеристики. І звідки, з яких джерел можна взяти цю інформацію?
Звідки ми беремо соціально-демографічні дані? Так, документи, офіційні документи, підходить. А, Нагорна Поліна, можна вас спитати?
Ну так, але вже сказали, що документи, <laughs> тому я не знаю. Напевно, є.
Поліночка, як вас звуть?
Е, А, ну, у мене спитати можна. <laughs> Мгм.
Да, да, безумовно, свідчення, свідчення самої людини можуть бути. Чому потрібно складати характеристику, портрет е, підозрюваного чи злочинця, якщо ми можемо його просто спитати, насправді, якщо він доступний нам для аналізу безпосередньо як людина? Зрозуміло, що колись там це може бути пошук, наприклад, злочинця, який зник з місця злочину, і по слідам злочину, по якимось там, не знаю, поведінці, там, ознакам насильства, яким не було завдано, там, правша чи лівша можуть визначати, там, по якійсь специфіці, наприклад, певних зґвалтувань дуже часто складають психологічні портрети, які допомагають потім розкрити злочини. Вони дійсно використовуються. Зникла дитина, часто може бути певні затребувані психологічні портрети. Там ми не можемо безпосередньо опитати людину, да, чи допитати людину, залежно від того, що це, ми будемо в наступних темах вчити, чим відрізняється. Але навіщо нам складати портрети людини, яка ось перед нами сидить? Що це може давати? Так, хтось щось пише, пишуть, пишуть і не кажуть. Я не бачу.
Може, вона ж може давати недостовірні дані.
Правильно. Перше, це знову ж таки елемент профайлінгу, виключення нещирих свідчень. Безумовно, так. А, плюс це може використовуватися в психологічній експертизі, і це використовується регулярно в психологічній експертизі, а, по-перше, для підтвердження щирості свідчень, а по-друге, для визначення якраз формування ось цього обвинувачення. Від цього може залежати, як власне те, чи людину обвинувачують, чи не обвинувачують, чи є вона підозрюваною, чи ні, так і те, в чому саме вона є підозрюваною, тому що там, якщо ви відкриєте на дозвіллі, нічим вам буде зайнятися, можете почитати Кримінальний кодекс, дуже корисно для майбутнього дорослого життя, знати, що там написано, а, то, ну, це напівжартома, звісно, але там за кожен вид злочину Багато-багато нюансів, які визначають ступінь покарання. І е, чи висувати ту чи іншу статтю з обвинувачення прокурору може допомагати ось якраз оцей психологічне портретування, ось це визначення того, чи могла людина так поводитись, чи не могла, певна мотивація досліджувати, певну особистісні схильності досліджувати, досвід попередній. Ось це може бути корисно. Але завжди починаємо з соцдемки. Нічого в світі не змінюється, в усіх характеристиках починається ось в усіх біографіях, да, ось це народився, хрестився, женився. Ну, тобто це умовно, звісно, да, це те, що ви завжди пам'ятаєте, стать, вік, далі якісь конфіденційні дані можуть бути, там соціальне оточення може бути, професійний досвід і так далі, і залежно ще від віку, безумовно. Це можуть бути документи, що засвідчують особу, це можуть бути свідчення самої особи, це може бути інформація від близьких знайомих, від кола оточення. Дуже часто знімають якісь сюжети про сусідок, абсолютно, які просто, ну, бачили, що живе така людина і живе, да, там, наприклад, скоїла якийсь злочин, там, чи ще щось, кажуть, м, так дивно, такий був гарний, так вітався, да, ось оце так вітався, це, по суті, теж є такою певною характеристикою того, що людина візуально, да, вела ем, соціально схвалюваний образ життя. І, звичайно, може бути офіційна інформація установ, організацій про навчання, про працю, ну і так далі, про лікування може бути, перебування на обліку медичному і так далі. От, бачите, обожнювали. От це дуже популярна Аліночка, та хто не знає про Теда Банді. Аліна може детальніше вам підказати, де почитати. Але насправді це дуже популярна насправді штука. Ми знаємо, що, ну, маньяки, наприклад, це дуже часто соціально м, визнані, да, соціально схвалювальним, звичним, абсолютно пересічним образом життя люди. Так, далі. Другим етапом в характеристиці описуються особливості зовнішності, фізичного розвитку, динаміки поведінки і якісь візуально помітні речі. А знову ж таки, якщо ми можемо візуально спостерігати цю людину, якщо ми можемо з ним поговорити, проаналізувати невербаліку, пригадуйте, да, ми завжди говорили, ми коли аналізували, власне, в профайлінгу, ми, крім невербаліки, оцих якихось зовнішніх таких елементів, нічого ж не досліджували з вами, такі поверхнева досить інформація. Поза, міміки, жести, пантоміміка.
І офіційна інформація установ організацій. Це може бути опис, портрет, так, може бути, а, до речі, зовнішній вигляд, одяг. А, ну, дивіться, проблема в тому, що любили і захоплювались навіть після оприлюднення його злочинів, тому що у людини сформувалися, ми знову ж таки з вами вже вивчали стереотипність поведінки, та сприйняття, стереотипність сприйняття. Коли у нас сформований якийсь певний стереотип, і ми стикаємося з інформацією, що це не так, що суперечить цьому стереотипу. У нашої психіки завжди є два шляхи. Перший – це подумати про те, що я помилився, мій стереотип був хибний, мабуть, все буває не так, і це, блін, складно для психіки, це важкий, тернистий в обхід, це треба по сходинкам йти, напружуватися, ну, в общем, це складно. А психіка не схильна ж, звісно, йти складним шляхом. Найпростіше – це виключення, це помилка, це щось там десь не стикується, ми просто це ігноримо. А якщо у вашому оточенні є так звані, я скажу зараз з помилкою свідомо слові, зрадолюби, але ви розумієте, я думаю, який сенс я в це вкладаю, коли вони стикаються з якимись успіхами, з якимись ну, позитивними, да, новинами, з якимсь прогресом, якимось досягненням, то вони ж що кажуть? Ну, це випадково, да? Так, та, ну, просто ігнорять, просто морозяться. А, тому е, це природній шлях для того, щоб не сприймати певну інформацію. А, так, що ми ще в другому блоці? Перший – соцдемка, другий – візуально помітні ознаки. Це, звісно, зовнішність і крім е, наших зовнішніх проявів, там, не знаю, статура, е, комплекція може бути, не знаю, що ще, е, фізична підготовка, да, до речі, може бути в насильницьких злочинах важливо, чи людина могла задушити, чи не могла задушити, бо це, ну, багато сил десь треба. А, тобто певні навички там, володіння прийомом протиборства, там, якоїсь боротьби, ще щось. А, крім цього, ще одяг може бути, ось те, що важливо, да, там і стиль одягу, і стан одягу, це теж може бути. Певні підручні засоби, от якщо це прям затриманий, да, що у нього було, то теж описується. А, наявність зброї, там, особливі якісь прикмети, там, ну, типу, не знаю, хромає, що там може бути, та, чи картавить. А, якісь анатомічні особливі прикмети, стан здоров'я, ну, тобто щось таке суто візуальне. І лише далі уже ми переходимо до психологічних характеристик. За великим рахунком, ось ці зовнішні ознаки, вони можуть відноситися до першого блоку і так інтегруватися природньо в соцдемографічні дані, ми бачимо навіть джерела подібні.
А далі ми говоримо про індивідуально-психологічні особливості. Зараз будемо говорити про структуру злочинного діяння, і ви побачите чому. Цілі, мотиви, щирість у спілкування, ознаки приховування, там, може зброї, може правди, може ще щось. Ставлення до вимог співробітників органів внутрішніх справ, а якісь, ну, ви бачили, да, коли опір здійснюється, коли не здійснюється, готовність до співпраці, умовно. Якісь особливі психічні стани, такі загальні, не стосовно конкретного злочину, а загальні, типу тривога, страх, гнів, обурення, там ще щось. А, можуть бути стани зміненої свідомості, фіксуватися, знову ж таки, якщо це в моменті, там, сп'яніння алкогольне, наркотичне, щось таке, риси характеру загальні, такі як агресивність, імпульсивність, жорстокість, рішучість, довірливість, навіюваність, да, злочини бувають різні, легковажність, там, наприклад, злочини з необережності. Певні уміння і навички, да, наприклад, пограбування. Колись в мене зламався замок в квартирі, я була всередині замкнена і щось там намагалася відкрутити, прийшов майстер, за десять секунд щось там зробив, <laughs> відкрив двері. Каже, якби ви там не намагалися відкрутити, було б швидше. Я така кажу, да, я не помітила, коли, як це могло бути швидше. Ну, але вірю. А, тобто певні навички не кожна людина так може. Особливості пізнавальних процесів, да, планування деяких складних злочинів не вимагають когнітивного, відповідного когнітивного розвитку. А, особливості певних відчуттів, да, наприклад, от я як людина е, поважного віку з певними порушеннями зору, ну, це може бути в будь-якому віці, а, то відповідно не могла б там зафіксувати якусь інформацію здаля. А що там далі? Е, Певна, певні особливості координації рухів, швидкість, спритність, да, там, можливість чогось досягти якогось об'єкту за визначений час. А, інтелект, зрозуміло, культура поведінки, домінуючі життєві інтереси, але це все, ви повинні це побачити, да, це все е, загальнопсихічні прояви. Знову ж таки, ми можемо спостерігати, якщо це людина, яка доступна для спостереження, аналізувати його свідчення, якщо, знову ж таки, це можливо, вербальні і невербальні реакції нам будуть важливі. Отримувати інформаці-, офіційну інформацію, розуміти, що вона буде давати лише такі опосередковані якісь дані.
Оперативна інформація правоохоронців, вони будуть фіксувати особливості допитів, там, можливо, якихось інших проявів, що вони змогли протокольно внести. Ну, і біографічні, медико-біографічні дані нам даватимуть таку можливість. І останнім блоком це завжди буде кримінально-психологічні особливості. Причетність до кримінального середовища, ну, тобто професійні злочинці, які е, інтегровані в певну злочинну організацію. Е, статус в злочинному середовищі, тобто якщо це якийсь авторитет, і якщо це людина низького соціального статусу, це будуть дві, дві різні характеристики. Кваліфікація, спеціалізація, да, знову ж таки, певні навички, там, в досвід, наприклад, там, в пограбуванні. А число судимостей, тут буде важливо попередня анамнез, да, так званий рецидивіст. А, особлива небезпека, наявність соціально небезпечних попередніх діянь, участь в злочинних організаціях, володіння зброєю, тобто людина може мати зброю, але не вміти нею володіти. Наприклад, певний час в нашому суспільстві були дуже поширені нелегальна зброя. Вона і зараз може спостерігатися, безумовно, ми бачимо, скільки гранат вибухає, принаймні на початку війни, не повномасштабної, а війни, коли нахлинули чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік, особливо на межі, да, п'ятнадцятий рік, нахлинула велика кількість гранат, їх дуже багато вибухало випадково. Та? Тобто зараз дуже часто це в відділках поліції або так далі, ймовірність того, що це випадково нульова, але тоді це дійсно люди привозили і в певних станах не контролювали ситуацію і просто підривалися на них. А, точно так само, як було дуже модно один час перцеві балончики. Ніхто не тримав в руках ті сльозогінні. І вон, ну, начебто класна ідея для самозахисту, але якщо ти не вмієш користуватися, то ти швидше за все ну, нічого воно тобі не дасть, ти тільки собі можеш гірше зробити. А, на жаль. А, та, а, крім цього, тут може фіксуватися наявність зв'язків з правопорушниками, злочинцями, певні функції, да, злочинного світу і особливості кримінально-психоло-, особливі кримінально-психологічні, е, де зараз, Ліра, одну секундочку, прикмети. А тут нам буде корисне візуальне спостереження, де можна буде зафіксувати, наприклад, татуювання певні, будете розповідати, чому це важливо, а, певні мо-, ну, скажімо так, фрази, якщо ми можемо спілкуватися з цією людиною, жаргон, там наявність клички, та, звернення спеціального, пози, одяг, е, жестикуляція специфічна кримінальна. Тут будуть важливо і буде досліджуватися самооцінка, свідчення інших про нього людей, там, да, якісь оціночні судження, наявна інформація, звісно, про попередні судимості. Да, Валерія.
А, Щодо перцевих балончиків, одна, одного разу я ледве не переплутала перцевий балончик і е, освіжувач для рота. Ну і це просто так оце, я, я не знаю, як я терено це не прочитала.
Слава Богу.
Е, ну, і, господи, слава Богу, це мог міг би бути ну, реально смертельний випадок. Тому це хочу всім сказати, щоб дивилися, якщо що, прискайте собі у рот. Ось.
Ну, насправді так. Я всім бажаю, щоб ви всі бажали на початку пари, да, собі певні побажання. Той, хто побажав останній, то побажання першому, хто зареєструвався, прочитайте, то вам. Але всім абсолютно я бажаю, щоб дійсно вам ніколи не доводилося захищатися від жодних кримінальних злочинних посягань на вашу безпеку, здоров'я і, і так далі, і все, що ви хочете. Так, зрозуміла структура характеристики злочинця, портрет. Будемо думати, що так, якщо немає.